Вітаю всіх! Одразу скажу слова подяки своїм підписчикам. Вас кожним днем стає все більше і більше, ви активні, ви коментуєте, а це свідчить про єдине. Ті теми, які ми обговорюємо, вони дуже важливі і на часі. А тепер поїхали. Мені часто задають питання, що робити. Ну, дійсно, що робити? Ну, скільки можна вже розказувати один одному про якісь там наші майбутні перспективи, яких насправді нема. Скільки можна просто так от критикувати владу, ну і що далі? І я відповідаю на це питання. Українці, єдине, що потрібно вам зробити, це змінити виборче законодавство. І чим швидше ви це зробите, тим швидше ви станете почувати себе людьми, і у вас точно вже з'явиться майбутнє. Будь-які системні зміни в державі не можна реалізувати, не маючи в руках владних повноважень. Все дуже просто. Для того, щоб нашу країну поставити з голови на ноги, нам потрібно внести зміни до існуючої Конституції. А для цього потрібна конституційна більшість в парламенті. Тобто ми з вами повинні запхати туди, в парламент, як мінімум 300 народних обранців, які би представляли наші з вами інтереси і інтереси держави. А для того, щоб прийняти справедливі системоутворюючі закони, нам потрібно мати 226 голосів, тобто фракцію. Фракцію в парламенті, яка би просто як стафтер'єри билася за наші права і свободи. Ніякі майдани, ніякі активісти, ніякі круглі столи, яких безліч, вони не вирішують питання. Тільки повне перезавантаження держави. До речі, оцей термін перезавантаження держави ми несемо вже, я не пам'ятаю, мабуть, з 2007 року. Він перший раз був озвучений на Конституційному конгресі. А в 2014 році з ним вийшов ляпсус. Бо перезавантаження держави – це дуже енергетична фраза, бо за нею ховаються системні зміни всієї держави, всієї системи державного управління. Яценюк, не подумавши, взявши цей термін, вийшов на сцену Майдану і прокричав його в мікрофон.
І Майдан залікував. Люди побачили, що так, дійсно на сцені стоїть людина, яка знає, що робити, бо потрібно системно змінювати державу. Але ж коли оця трійка так званих лідерів зрозуміла, що вона зробила, що тепер люди будуть вимагати від них системних змін, вони тут же поправилися. Вийшов наступного разу Яценюк на сцену і вже почав волати не про перезавантаження держави, а перезавантаження влади. Відчуваєте різницю між системними змінами і змінами обличий у владі? От ми маємо результат. Тому всі ці байки про те, що ми тут на вулиці можемо щось там вимагати у влади і вона почне робити якісь зміни, вони залишаються байками. Наступне. Сьогоднішня влада, так же як і її попередники, взагалі не зацікавлена в змінах, тому що всі ці влади, в тому числі і сьогоднішня влада зелена, вони всі були і є холопами кримінальних кланів, тобто олігархів. Що потрібно для того, щоб ми з вами стали щасливими, щоб ми стали з вами заможними, здоровими і захищеними? Нічого такого космічного, проривного не потрібно. Єдине потрібно запустити економіку, щоб вона працювала, а запустити її можливо тільки через відновлення галузевої промисловості. Необхідно паралельно втілити такий механізм, як самозайнятість населення. Це коли держава дає можливість не оподатковувати діяльність комерційну громадян, якщо їх обсяг річний не перевищає, ну, скажімо, 3 мільйонів чи 5 мільйонів гривень. Це робиться для того, щоб люди самі змогли якось себе прокормити і вижити в цих дуже складних умовах. Потрібно дати вільну бізнесу, звільнити його від цих неадекватних перевіряючих. До речі, їх вже більше, ніж платників ПДВ. Ви скажете, це абсурд. Ну так, я теж кажу, що це абсурд, <laughs> але ж для представників кримінальних кланів це не абсурд, тому що їм не потрібна Україна, яка успішна. Тому що при успішній Україні не буде місця монополіям, не буде місця злочинній конкуренції, не буде місця Корупції. Це те, що вбиває всіх нас і нашу державність. Скажу відверто, весь світ вже не розуміє, як до нас ставитися. 8 місяців війна. Десятки мільярдів Україна отримала. У нас нема жодного патронного заводу. У нас люди збирають дрони в гаражах, а держава забороняє їм це робити, запускаючи ці гроші, які нам дають наші друзі, на якісь свої забаганки, від яких відрізають ломті у вигляді відкатів, хабарів. Прикро, але ж держава наша, наша Україна, вже виглядає як якась побірушка, яка ходить по світу і вимагає, вимагає, вже не благає, вимагає грошей. Нещодавно виступив Зеленський і заявив, що Україні потрібно негайно 17 мільярдів доларів. Оце негайно, це я підкреслюю, наголос стоїть на слові негайно. Тобто вже зобов'язан Захід нам давати ці гроші. Шановний пане президенте, а нічого, що васали Єрмака кожного дня крадуть у держави мільярди гривень. Достатньо подивитися на це непорозуміння Центренерго. За рік крадено більше 13 мільярдів. Тобто за місяць більше мільярда крадеться. Так це тільки нам одному маленькому державному підприємстві. А якщо ми подивимось на цей злочин в масштабах України, які вам ще гроші потрібні? Чого ви ганьбите Україну? От вам гроші. Де ваша боротьба з олігархами? Що ви робите? Прем'єр-міністр Шмигаль той взагалі пішов ще далі. Він на весь світ заявив, що наша фінансова система вичерпала всі можливості економіки. Вже завтра пенсіонери не зможуть отримати пенсії, а бюджетники – зарплати. Тому Захід, давай, давай гроші, бо ми не сіємо, ми не пашемо, ми тільки крадемо, жремо і більш нічим не займаємось. І Захід в розпачі, він не знає, що з нами робити. Ну, наче народ воює, народ герой, а влада взагалі нічого не робить ані для держави, ані для народу. Зеленський остаточно пішов по шляху Порошенка, який за термін своєї каденції тільки те й робив, що крав і брехав. Брехав не тільки нам, народу, а брехав і нашим західним партнерам, бравши гроші на реформи, на відновлення армії, економіки. Де ці гроші, ніхто не знає. Так же, як і ніхто не знає, де ж ці реформи. Те ж саме зараз робить і Зеленський, віддавши всю країну на потурання Єрмаку. Офіс президента керує державою. І не кажіть мені, що Зеленський про це не знає. Не знає, як Єрмак кришує злочинців. Не знає, що тут муха не взлетить в Україні, якщо Єрмак не дасть добро. Знає.
Влада в Україні знаходиться в руках криміналітету, тобто олігархічних кланах. Народ штучно позбавлений права приймати участь в управлінні державою. Клани дуже успішно використовують інструмент у вигляді виборчого законодавства для того, щоб не допустити у владу порядних, чесних, моральних людей. І що ми маємо в сухому залишку? Перше, систему не можна змінити, якщо у тебе нема владних повноважень, тобто якщо ти не є владою, ти ніколи не зміниш систему. Перше. Друге, сьогоднішня влада не збиралась і не збирається змінювати наше життя на краще. Третє, влада знаходиться в руках криміналу. Виходячи з цього, ми, українці, як суспільство, повинні жити лише однією ідеєю. Нам потрібно якмога найшвидше забрати владу у кримінала і передати її істинно народним обранцям, яких ми будемо контролювати і мати можливість відзивати з влади. Тому нам сьогодні необхідно припинити всі наші свари, всі наші мрії про якісь революції, бо вони просто нереальні, тим більш в умовах війни. Нам потрібно припинити багатогодинні оці дискусії про ідеї. Яка може бути ідея, якщо в тебе нема влади? Як ти її реалізуєш? Тому перший крок – треба у них забрати владу. Але ж треба це зробити так філігранно, так технічно, щоб вони самі не зрозуміли, що відбувається. І це можливо. Більш того, не потрібно нам об'єднуватись зараз на цьому етапі в якісь то партії, громадські об'єднання, профспілки, щоб потім вийти строєм і щось там сказати, чи топнути ногою. Ні. Потрібно лише одне, щоб кожен з вас, який має ноутбук, який має профіль в Фейсбуці, в Ютубі, в Телеграмі, в Тіктокі, кожного дня писав там і кричав туди про вимогу Зеленському, щоб він негайно подав в парламент нове виборче законодавство за редакцією народних експертів. Все. Далі підуть петиції, звернення до Конгресу США, до парламентів європейських країн, де ми будемо показувати, яким чином оцей режим Єрмака і його всій кодлі не дає можливість українцям побудувати нову Україну.
Якщо ви це розумієте, то робіть, не чекайте нікого, бо це стосується вас, ваших дітей і ваших онуків. Якщо ви не бажаєте, щоб і вони просиділи в окопах роками, щоб вони не батрачили по 14 годин в цих супермаркетах, не маючи права слова сказати, бо тут же виганяють. Робіть це негайно. І тоді з'явиться енергетичний егрегор, який просто задавить оцю кодлу, шоблу, яка отруює наше життя. А ми з вами зможемо направити в парламент тих, хто знає, вміє, може і кого ми завжди будемо мати можливість взяти за ухо і виконати з парламента. Тому що буде такий новий закон про вибори, як парламент, так і місцеві ради. Якщо ви мене зрозуміли, якщо ви мене почули, то давайте вже діяти і не чекати один одного. Я це вже роблю. На цьому у мене все. Я вас всіх люблю, поважаю. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.